Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише наступне. Рівненщина, Вараш, в небі наша авіація, на прикордонні лунають вибухи, приготуватись. На прикордонних територіях Білорусі почалась активність, оперативно повідомляємо вам, кількість військових РФ збільшилась. Готується понад 20 Іл-76 для десантування. Про це повідомив телеграм-канал «Білорусь головного мозку». Ймовірно, що білоруські солдати готуються до прийому авіації. На аеродромі в Зябрівці щось відбувається, місцевих лякають мінами. Кількість російських солдатів там зросла, йдеться у джерелах. Світові експерти сходяться на думці, що ватажок Кремля готується до нової атаки на Україну під час контрнаступу. В той же час уже втретє у прикордонній до України Брестській області відбулися тренування з висадки десанту ЗСРБ та Російської Федерації. Військові здійснили стрибки з парашутом із літака Іл-76МД. Викидання десанту відбувалося з висоти 600 метрів зі штатним озброєнням та екіпіруванням. Десантників було понад 1200. В той же час на самій АЕС побували військові, зокрема Сирський, перевіряли боєготовність, що неспроста. Паралельно з цим на самій Зябровці лунають вибухи та хлопки, аеродром атакували невідомі безпілотники. Прикордоння Білорусі стрясло, в той же час одразу після нашого контрнаступу. Може початись наступ росіян із залученням білорусів. Під час нового великого наступу Росії на Україну одним з пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська АЕС. Шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку в інтерв'ю ТСН.UA висловив генерал-майор запасу СБУ, екс-заступник голови спецслужби Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходу. Тому я думаю, що скоріш за все вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання із заходу. І, зокрема, захопити Рівненську атомну, вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар у тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. Думаю, для них буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив екс-заступник голови СБУ. Восени 2025 року Росія та Білорусь планують провести спільні навчання. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський припустив, що ці дії ворога можуть приховувати підготування до нового можливого наступу на Україну з білоруської території. Полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан розповів 24 каналу, що військові зазвичай пропрацьовують найгірший розвиток події, попереджають про нього. Також головнокомандувач Сирський наголосив, що спільні російсько-білоруські навчання «Захід-2025» можуть мати на меті приховане створення угруповань наступальних військ. Світан зауважив, що Ймовірність реалізації найгіршого варіанта може бути вкрай мінімальною. Насамперед через те, що Олександр Лукашенко не допустить, щоб російські війська знову зайшли з Білорусі на територію України. Економіка та енергетика Білорусі, за його словами, буде ліквідована впродовж кількох днів засобами ураження, які має Україна, достатньо буде одного пуску, подібного до того, що зараз здійснюється по території Росії. Якщо сотня безпілотників зайде на білоруський нафтопереробний завод, від нього нічого не залишиться. Також під ударом може опинитися атомна станція, яка живить білоруську економіку. Якщо вона зупинить свою роботу, то Білорусь не вибереться з хаосу, в якому опиниться, сказав військовий експерт. Полковник ЗСУ в запасі припустив, що сьогодні не та ситуація, яка була у 2022 році. Тим більше, що українські війська підготувались навіть до найгіршого розвитку подій. Свого часу, за словами Романа Світана, генерал-лейтенант Сергій Наєв керував відбудовою системи фортифікацій вздовж україно-білоруського кордону. Там приблизно тисячі кілометрів фронту, де розташовано десятки тисяч особового складу українських військ. Зараз також розглядається заходження в Україну європейських сил якраз на кордон з Білоруссю, підкреслив військовий експерт. Водночас росіяни намагаються інформаційно залякати військовим навчанням та можливим наступом, тому що якраз бояться появи в Україні європейських військ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.